Всім гарного і позитивного дня, поки є світло, бо вчора зібралася до цієї роботи і не стало світла, тож не доробила. А сьогодні вийшла на вулицю, поки є світло, і буду чистити насіння айстри. Я його вчора пропустила через друшлячок, і воно ось зараз має отакий стан. Буду чистити. Підглянула, і мені підказали, що таке можна робити ось звичайним феном для волосся на холодному обдуві. Спочатку наводимо його ось так. Звичайно, треба в якомусь, в якійсь меншій посудині, але я взяла ось таку миску. І помаленьку дивлюся, щоб не повидувалося насіння, ось так його перевіюю. Ну ось, друзі, до такого стану я дочистила свою айстру. Звичайно, тут ще десь є якась смітиночка, це не без того, але більш-менш вже чиста. Звичайно, треба регулювати, на якій відстані тримати фен, тому що бачу, що он де-не-де і є, що видмухалося насіння, але, знаєте, ну то таке. Десь якась насінинка видмухалась, може вона не дозріла, та насінинка, тому що вона легка і її видмухало, а залишилося саме ось таке насіння, яке вам дасть е, росточок. Ось така робота з насінням, друзі. Це тільки по одному сорту, далі буду заготовляти далі.